Окупанти знову обстріляли Бериславську лікарню на Херсонщині. Кількох ударів зазнало й місто. Поранено трьох людей, згоріла частина приватного будинку. У сусідніх вибуховою хвилею вибило вікна.
Гехнуло, что я си- сидела, но я не одна, я, я с с ним сидели вдвоем. На диване, ну, оно сразу как-то в кухню попало. Ну, а меня туда вроде не тронуло. Сразу в кухне все гореть начало. Угу. Воно в кухню все пошло, на второй этаж особенно.
Є постраждалі через нічну атаку Р Ф і на Миколаївщині.
Було три прильоти попередньо балістикою в Степівській громаді. Також там був чи то збитий, чи влучив в відкриту місцевість шахіди, два штуки. Також були прильоти два в місті Миколаїв, в одному з районів, скажімо так, індустріальному, там без жертв. На зараз відомо, інформація уточнюється, бо трохи різниця. На, на даний момент дві особи цивільні постраж... загинули, одна поранена.
Також військові Р Ф балістичними та зенітними ракетами обстрілювали Донецьку, Сумську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Ворог запустив сімнадцять повітряних цілей.
Це балістичні ракети, безумовно, це балістика, от, що є особливістю цієї атаки. Іскандер-М ракети, які у кількості п'ять одиниць полетіли по різних об'єктах, цивільних об'єктах, інфраструктурних і так далі. Крім того, ворог продавав ще ракетами авіаційними, тобто ракетою Х п'ятдесят дев'ять, також зенітними керованими С триста, яка теж летить по балістичній траєкторії.
Сили П П О знищили три шахеди та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять.
Точними ударами знищують ворога. Як українські захисники б'ють по позиціях противника, з'явилося відео на офіційній сторінці президента України Володимира Зеленського.
Українські військові щоденно використовують безпілотники для точних ударів по позиціях противника. Ударами з повітря вони день у день неухильно зменшують бойові ресурси ворога. Лише за три дні українські безпілотники успішно знешкодили чималу кількість танків і Б М П, знищили численні склади боєприпасів та завдали значних вогневих ушкоджень позиціям противника. Безпілотники кожен день спрямовують ракети «Хаймарс», гарантуючи, що кожен удар влучить у ціль. Українське небо охороняють повітряні залізні вартові під пильним керівництвом військових.
Ловці на шахедів та ракети стали ще мобільніші. Військам П П О передала команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу потужні джипи та прожектори. Тепер мисливці на ворожі літальні апарати зможуть ще краще захищати небо над Вінниччиною та критичну інфраструктуру.
Після півторарічної перерви Євген і Людмила Попенко – перша пара, яка одружується у відремонтованому РАЦСі.
Ми були вражені. Ми зайшли, да, не очікували, що воно так буде гарно.
Дуже гарно.
Дуже м'які, дуже приємні кольори, кольори щастя.
Інтер'єр дуже гарний. Тут можна робити гарні фото, ну, дуже гарно, прям по-сучасному.
Минулого року Росія обстріляла Вінницю ракетами. Вибухова хвиля вибила вікна, двері, зруйнувала перестінки та стелю РАЦСу. Сьогодні про жахливі наслідки нагадують лише ці фото.
Стіни були тріщини, все вікна всі, у нас шістдесят чотири вікна, тридцять шість дверей, все, все було зруйновано, все замінено, нова техніка, <laughs> нові меблі. І, звичайно, це дуже все нас тішить, і ми дуже за все вдячні.
Повністю була перекладена криша, тобто виконана покрівля заходами з енергозбереження. Було виконано опередження стін, стелі, підлоги, було влаштований ліфт, були замінені віконні блоки, заходи з енергозбереження також. Були виконані вхідні групи, відновлені, були встановлені підйомники для маломобільних груп.
Для зручності вінничан послуги в РАЦСі надають за моделлю прозорих офісів. Розмежували все, що стосується народження та шлюбів.
У мене буде прохання, щоб ви поставили, так як в наших ЦНАПах, ці кнопки задовільності надання послуг.
Також тут працює державна нотаріальна контора. Оцінити капітальний ремонт приїхали представники Мін'юсту.
Станом на зараз по, по такій величині і по такому якості і ремонту, і зручності для людей, дійсно це один з найкращих ДРАЦСів в Україні. І вінничани можуть цим пишатися. Не просто відновили, відреставрували, а зі збереженням автентичності зробили сучасний, класний відділ ДРАЦС, який буде користуватися попитом.
Тут архів, зона відпочинку, урочисті зали, дитячий куточок і декілька фотозон.
Тут набагато краще можна буде вже отримати і оперативніше відповідні послуги згідно потреби. І саме головне, що тут дійсно, знаєте, тут, тут так світло, багато повітря, от, і гарна така позитивна аура.
З'явилося у РАЦСі і найпростіше укриття, розраховане на понад триста людей.
Це буде загальний публічний доступ, це ж не тільки для ваших працівників і тих, хто буде знаходитися під час повітряної тривоги. Це ж люди можуть з вулиці зайти.
Ну, щось придумаємо.
Добре? Тому лавочки якісь там організуйте.
Відремонтували у РАЦСі і усім відомі сходи, якими чоловіки виносять на руках дружин. А от із повним оновленням фасаду доведеться зачекати. Як він виглядатиме, буде відомо після затвердження концепції оновлення площі Перемоги.
Якісно та доступно. Відтепер у Крижополі можна обстежити кишково-шлунковий тракт та виявити небезпечні пухлини. Місцеві лікарні купили мультифункціональний ендоскоп. Придбали його завдяки Подільській громаді та Агенції регіонального розвитку.
Тут можна виконувати і ендоскопію, гастроскопію, і колоноскопію. Колоноскопія в порівнянні з попереднім апаратом, довжина його має метр шістсот дев'яносто, з попереднім Шрек метр тридцять. Тобто це дає можливість оглянути більш віддалені ділянки товстого кишківника.
Піклуються і про комфорт пацієнтів, зокрема пенсіонерів. Почали ремонтувати ліфт.
Ось жінка з двома палками, я ось її веду сюди, вивела, тепер зараз це дуже, дуже треба ліфту, як воздуху треба.
Ума еле, да. Вивела вона мене і держуся ліфта, мені дуже тяжко, я інвалід, не можу.
Як воздуху треба.
Да. Треба обов'язково.
Ліфт дуже потрібен.
Всім людям треба, котрі не можуть ходити.
Да, є ж всякі діти інваліди.
Да.
Ми виділили кошти і його, практично його на вісімдесят відсотків нового зробимо. Нова кабіна, нові всі практично запчасті.
Тримати тіло в тонусі та гарно себе почувати. Людей поважного віку запрошують на факультет здорового способу життя. Під час тренування чоловіки та жінки працюватимуть з усіма групами м'язів, починаючи з шийного відділу і закінчуючи стопами. Це допоможе попередити болі у суглобах. Щоб записатися, потрібно звернутися до терцентру, що на Соборній.
Спочатку ріжуть, потім кріплять до стелі боксу. Ці рейки триматимуть перегородки майбутніх душових кабін. Металевий контейнер утеплили зсередини, обшили водостійким матеріалом.
Пінопласт десятка, мембрана і жесть.
Такі мобільні універсальні лазні роблять у Крижополі. Цю вже чекають військові, які боронять наше небо. Бійці зможуть помитися, випрати та висушити речі. Кажуть, лазня просто необхідна на фронті.
Це не, не є якимось засобом ураження противника, але дуже сильно впливає на морально-психологічний стан людей.
Та ну, звичайно.
Тому що людей треба і помити, і обігріти, і дати час відпочити.
Ну, елементарна якась зручність, така, яка має бути.
Так.
І випрати, і посушити, і...
Так.
Звичайно. А з другого боку, це і здоров'я бійця, тому що...
Особливо в зимовий період.
Всередині великий бак з водою, яку нагрівають два потужні бойлери. Її вистачить щонайменше для сорока захисників. Підключать пральну машинку та сушилку. Аби все працювало, є генератори.
А що тут на підлогу де буде, як воно має стікати?
А буде краска спеціальна три в одному, що типу не пропускає влагу.
Ага. Ну і...
І,
Злив будеш, будете що робити?
Да, ми зробимо каналізацію. Дири будемо сверлити і це. А тут поставимо планку на силікон, прикрутимо, щоб сюди вода не витікала до машини.
Угу. Да.
Майстри врахували усі побажання та зауваження бійців.
Мобільна баня буде використовуватися, по-перше, на пересіченій місцевості, це перше. По-друге, на такій території, яка частково замінована, є велика необхідність її захистити, захистити абсолютно все обладнання від мінно-вибухового обладнання противника, яке там максимально розкидано, а також використання автомобільного її техніки на бездоріжжі. Нас чують, тому що це дуже важливо.
Крижопільська громада доєдналась до проекту нашого міжрегіонального гуманітарного штабу, з, саме проект по виготовленню лазень мобільних для наших Збройних сил, для наших військових. Да, безперечно, ми їх вже передали не одну, а зараз в процесі підготовки громади області включилися. Виготовляється більше десятка таких лазень, що надзвичайно важливо на зимовий період для наших захисників. Тому маємо велику в цьому потребу, багато приходить запитів.
На передову військовим відправили і автомобіль.
Будь ласка.
Дякую. Дякую.
Молодці. Хай служить.
Хай служить, да.
Дякую.
Дякую.
Він пройшов повне техобслуговування та готовий до бойових завдань.
Ми замінили повністю акумулятор, подивилися до е, двигуна, зробили масла фільтра, замінили повний, е, як то кажуть, капітальний ремонт пройшла. Т О можна назвати, да. Бо ми навіть і ходову робили, там салінблоки, рычаги.
У багажнику комплекти для ремонту автомобіля.
В бойових умовах бувають такі ситуації, що приходиться інколи і залишити і техніку, і інструмент, і він губиться, ламається. Це нам дуже необхідно. Ми раді, що ви нас чуєте, допомагаєте максимально.
Працюємо разом, працюємо на перемогу.
Так.
Купують та передають військовим лише ті машини, які вони замовляють самі.
Майже півтори тисячі доларів, аби втекти з України. На Вінниччині ліквідували чергову схему ухилянтів. Іноземець пропонував чоловікам призовного віку виїхати до невизнаної республіки Придністров'я. Військовозобов'язаних привозив у прикордонний район. Знайомив з гідом, який мав провести чоловіків в обхід пропускних пунктів. Так з України хотіли виїхати семеро чоловіків.
Особа затримана в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. На даний час йому повідомлено про підозру за статтею триста тридцять другою частина третьою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від семи до дев'яти років.
Плитоноску, розгрузку, шолом та рацію Наталя показує учням тридцятого ліцею. Це необхідна амуніція для розвідників. Наталя сім місяців воювала на гарячих напрямках, нині в запасі. Розповідає про свої бойові завдання, показує, як одягати спорядження та вчить надавати медичну допомогу. Вона знає, як важко військовим на фронті, тому своєю місією вважає розповідати про це.
Їм дуже цікаво, ну, ну нам навіть не вистачає часу. От ви, ви бачите, сьогодні я половину того не розповіла. Вони до мене підходять і ще задають питання, ми ще з ними тут домовляємо, хто що не запитав. Дорослі діти, звичайно, з ними ну, серйозні такі питання йдуть. У малих дітей меншої ці школи, то також у них дають питання, але з ними ти розмовляєш так по-дитячому, якось легше.
Волонтерити – це найменше, що може робити кожен, аби підтримати армію, каже військова. Вона організовує збори, до яких долучаються і школярі.
Діти мені передали, я кажу, це що це у вас таке? А це, каже, сушена малина, щоб солдатики пили чай і не хворіли, так як вони мені сказали. Та вони ж так ждуть цих посилочок. Воно не так їм, знаєте, як потрібно, як от звідти щось тобі передають. І це воно зігріває, і я ж, ми так раді були тих посилкам, що нам присилали.
Учні кажуть, зараз важливо знати про те, що насправді відбувається на передовій.
Мені здається, що подібні уроки дуже важливі, так як діти можуть більше дізнаватися про те, що відбувається зараз у нас в країні.
В наш час це найбільше актуально, тому що невідомо, що буде завтра, навіть сьогодні, і ми повинні бути готові до всього.
Школярі також долучилися до благодійної акції волонтерки «Зігрій військового» і вже скоро відправлять теплі речі для воїнів.
Вітряно, вогко і морозно. Такою погода була у Вінниці на початку тижня. Зараз сонячно і тепло. Синоптики обіцяють до двадцяти п'яти градусів, та різкі зміни погоди погано впливають на метеозалежних людей.
Останнім часом дуже критично. Ну, відчуваю зміни дуже сильно, по самовідчуттю.
Оскільки мені восьмий десяток, то ясно, що реагуємо. І не дуже добре. <laughs> Тому що вже костомахи болять, таке все.
Та більшості опитаних різке похолодання не критичне.
На зміну погоди чудово реагую. Головне – теплий одяг.
Осінь, суха, красива, золота. Подобається дуже.
Хотілося б, звісно, більше сонечка, тепла, але все, що маємо, те маємо.
У природи немає поганої погоди. Тим паче сьогодні прекрасна погода.
Більшість дерев зелених. Для пори року і місяця, який називається жовтень, ну, вже мало, могло б бути е, все так трошки печальніше, але природа нас побалувала.
Не треба псувати свій настрій тільки через погоду.
У Вінниці історичним фехтуванням вшанують пам'ять Героя Небесної Сотні. На честь Максима Шимка проведуть лицарський турнір. Поринути в середньовічну атмосферу вінничани зможуть в суботу, двадцять першого жовтня. Змагання в обладунках пройдуть на площі Тараса Шевченка. Впродовж дня для гостей та учасників турніру проводитимуть майстер-класи, працюватиме і ярмарок. Нагадаємо, вінничанин Максим Шимко – учасник Революції Гідності. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинув від кулі снайпера на Інститутській в Києві.
Харківські хокеїсти на Вінницькій льодовій арені. Для професійного клубу «Берсерки» тепер це основний майданчик для тренувань. Захисник Денис Наливайко у цьому спорті з шести років. Каже, окупанти в рідному місті відібрали можливість займатись.
В Харкові три арени, у дві з яких прилетіла ракета. Хокей у Харкові, здається, хочеться, щоб він повернувся, але я думаю, це буде все з роками.
Свій перший професійний сезон харків'яни не дограли, бо почалось повномасштабне вторгнення. Щоб зберегти клуб, тренувались у різних містах і шукали постійну базу, якою стала Вінниця. Сюди переїхала не лише основна команда, а й молоде покоління.
Звикли до міста, пристосувалися, ми віддали їх до місцевої школи, вони ходять в один клас, двадцять шосту школу. Дуже хочу подякувати директору цієї школи за те, що прийняла хлопців, і е, хлопці мають змогу і навчатися, і тренуватися.
Спортсменів забезпечили харчуванням, а Вінницьку арену вдалося сертифікувати для проведення чемпіонатів. Тож тепер тут посилені тренування. Склад команд на понад вісімдесят відсотків харків'яни. До себе взяли і вінницьких гравців. На воротах тепер місцевий Назарій Сушак.
Повірили в мене і дали мені можливість грати. Я надзвичайно задоволений, тому що останній раз, коли в нашому місті була професійна хокейна команда, це було надзвичайно давно. Якщо я не помиляюсь, це були «Гайдамаки», і це було ще у далекому чи дві тисячі восьмому, чи дві тисячі сьомому році. Я надзвичайно щасливий, що нарешті в нас є можливість тренуватися і грати, і що нарешті у Вінниці з'явився професійний хокейний колектив.
Впродовж тренування по кілька разів гравці збираються, аби пропрацювати техніку та тактику гри.
Червоні Тут і білі тут. Шайби в центрі кола. Перший починає тормоз, назад, тормоз, синя, тормоз.
Тренер команди каже, навіть в умовах важкої війни потрібно втримати українську молодь у хокейному житті.
Сумна статистика по дитячому спорту. Я не знаю, як, як в інших, я думаю, що така сама ситуація. А, якщо ра- раніше було на а, команду приблизно тридцять-тридцять п'ять дітей а, на, на один рік а, народження, то зараз, якщо там сім-вісім, сім-вісім дітей, то це вже фантастика. Розглядаємо можливість того, щоб залишитися тут на три-п'ять років, популяризувати хокей, е, залучати дітей до цього виду спорту. І, можливо, в майбутньому ми тут і залишимося.
Команда має можливість говорити світу про війну. Вже встигли зіграти турнір у Сполучених Штатах і разом з благодійниками зібрати гроші для українських військових.